Усім салют! З вами Кос. В Китаї вже місячний новий рік наступив. А в нас продовжується ігрова подія танкова. А, перейдемо до виправлень, то, що вони зробили а, з п'ятсот дев'яностим. На сайті одні показники були, потім в грі були до релізу другі показники, зараз вони виправили. І нарешті, нарешті щось приблизне стало. Не синхронізували вони достатньо. Тобто ж двісті тридцять вісім зробили, як було на сайті. Зліва ми бачимо, як було до релізу, е, до восьмого числа. Справа, як в восьмому числі е, виправили, і на, знизу ми бачимо, як на сайті. двісті тридцять вісім, чотири між пострілами, мінус шість. Час зведення на сайті два і дев'ять, тут два сімдесят вісім, на сайті розкид нуль тридцять вісім, тут нуль тридцять шість. Не синхронізувалися досі. <laughs> Вподобаєчку В Г. Маленька інді-компанія. Не справилась. Так, далі мені було цікаво, е, скільки можна безкоштовно заробити цих е, ігрових монет, місячні монети. Вирішив порахувати, ввімкнути вищу арифметику. <laughs> Погнали, подивимось, як можна їх заробити і скільки. Тобі ж, завдання. Один раз на аккаунт, вдалий постріл, п'ятдесят вісім тисяч дамагу і двісті п'ятдесят місячних монет. Свята, свята об'єднують. Один раз на, в день, два танки знищити і двадцять монет отримаєте. Місячні обійми. Виконується скільки завгодно, поки очі не випадуть. Е, дві тисячі двісті здобути досвіду, топ десять потрапити і п'ять монет за це отримати. Я вже за два дні виконав, за дві години грав, за два дні виконав це сорок п'ять разів. Вчора ми пограли на В З п'ять А, перемог не було. Була велика дізморалька. Ну, непоганий результат. Але перемоги мене душили. Добре, далі дивимося, де ми ще можемо е, отримати ці місячні монети. Заходимо в магазин, заходимо в вкладку «Найліпше». Тут ми можемо отримати безкоштовно дев'ять камуфляжів, п'ятдесят монет за виконання е, випробування дракона. Беремо отримати. Так точно, і йдемо дивитися, що нам, яке завдання потрібно виконати.
Завдати шкоди тисяча двісті вісімдесят. Непогано. Вчора я прогавив, мені було потрібно було зробити три фраги в одному бою. А якщо не виконуєш в одному бою це завдання, воно зникає. п'ятдесят монет. Рахуємо. В середньому можна за день, ну, дві години граєш і можна отримати, я за сорок п'ять боїв, в мене в середньому вийшло сто п'ятнадцять, будемо рахувати сто десять. Далі, тут сто сорок, триста п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Приблизно виходить за весь, за весь е, ігрову всю подію е, тисяча п'ятсот монет. Ідемо на склад, поставки стилу і дивимося поставки стилу. Незрозуміло, як іде прогресія, ніде В Г не написала, скільки коштують ці камуфляжі, скільки коштує сам танк, скільки коштує цей член екіпажу за місячні монети можна купити. Ніде нічого немає, там лише на сайті якась полосочка, як вона йде, ця прогресія, за витрачені монети. Чи ти просто їх фармиш, і вони одразу туди фармляться, незрозуміло. Трішечки бісить. Отже, три де камуфляжі триста п'ятдесят монет. Сподіваюся, що інші три де камуфляжі, до, до те, що вони дев'ятий і десятий level не буде е, відповідно коштувати чотириста п'ятдесят і п'ятсот п'ятдесят, а будуть коштувати усі триста п'ятдесят монет. Інші камуфляжики по п'ятдесят монет, е, довідник е, універсальний двісті п'ятдесят. Ну, можемо купити зараз. Пах, сюди камуфляжик, і цей камуфляжик теж купимо. Нехай буде. Тобі ж, скільки ж коштувати буде із два М? Ніхто не знає. Ну, а я <laughs> вирішив, вирішив дослідити ось таким чином. ІС два М тут коштує три сімсот вісімдесят, він коштував без знижки п'ять чотириста. Ідемо в магазин і рахуємо. Завдання коштує двісті п'ятдесят голди, п'ятдесят е- місячних монет. три сімсот п'ятдесят ділимо на двісті п'ятдесят, отримуємо п'ятнадцять, п'ятнадцять помножуємо на п'ятдесят, і виходить сімсот п'ятдесят місячних монет буде коштувати приблизно, я так гадаю, приблизно буде коштувати цей танк. Що я пропоную? Збирати ці місячні монети, грати, фармити до чотирнадцятого числа, а потім дивитися і вирішувати, на що, на що вистачить, на що не вистачить, і те придбати. Ось такі мої думки. Вдалого вам фарму місячних монет. Ставте вподобайку, підписуйтесь. До зустрічі на стрімах.